Друзі, перед початком цього відео обов'язково поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар і поширте його де тільки можна, адже тільки разом ми зможемо зупинити те свавілля поліцейських, про яке ви сьогодні почуєте. Бо саме завдяки вашій активності YouTube поширює відео на все більшу аудиторію. Не дивлячись на те, що в нас іде війна, на жаль, дуже багато людей втратили не те, що якусь повагу один до одного, якусь, навіть не знаю, як це правильно сказати, тому що те, що ви зараз почуєте, не піддається взагалі ніякому поясненню. Як можна так грабувати свій народ у військовий час? Невже ви думаєте, що будете жити вічно? Вже давно доведено, і ми неодноразово про це говорили. Прочитайте про клінічну смерть, коли люди насправді помирали і вертались, що є потойбіччя. Тому рано чи пізно всі ми там будемо. Невже ви думаєте, що ви не будете відповідати за свої злочини? Люди добрі, схаменіться. Давайте зараз послухаємо військового, який звернувся до всього військового керівництва держави, в тому числі до президента України, навести лад і зупинити те беззаконня, яке сьогодні розвели в Кривому Розі поліцейські. Раніше, друзі, ми вже казали, що є поліцейські, а є мусора. На жаль, оцих от мусорів ще дуже багато в нашій державі. А тепер слухаємо військового, що він каже і що насправді твориться в Кривому Розі.
У Кривому Розі, у місті президента, під прикриттям воєнного стану діє організоване злочинне угрупування в лиці керівництва патрульної поліції, а саме командира полку Нікіфорова, заступника Роженкова та його заступника Рибалка. Під їх керівництвом побудувалася систематична корупція з місячним оборотом в 500 тисяч гривень. Я вже мовчу за систематичні порушення прав поліцейських, залякування останніх, розправою від дружніх до керівництва організованих кримінальних елементів. Поліцейські та їх командири прийняли присягу на вірність українському народові, місту та його громадянам, а не вам особисто. Пані Павліченко, звертаюсь особисто до вас з таким ганебним явищем, як домагання до жінок поліцейських з боку керівництва патрульної поліції в місті Кривий Ріг.
А саме, заставляючи їх виконувати паперову роботу, їздити з ними на обіди, а у разі відмови від сексуального контакту одразу на блокпост або піший патруль. Вимагаю провести службове розслідування по даному факту, відсторонити останніх від займаної посади. У разі підтвердження моїх слів звільнити з лав Національної поліції. Усі факти та інформацію в подальшому можу підтвердити навіть на поліграфі. Друзі, це була лише перша частина цього жаху. І буде ще більше, якщо ми це не зупинимо. Від вас дуже прошу максимальний репост і максимальне поширення. Разом до перемоги на всіх фронтах. Слава Україні!
Як бачите, дорогі наші друзі, скільки ще залишилось в нашій державі всяких покидьків. І тільки ми з вами разом, громадянське суспільство, саме тільки громадянське суспільство зможе їх перемогти, бо народ має величезну силу. Тому, друзі, приєднуйтесь до нас, до нашої адвокатської компанії і разом будемо знищувати цю погань з нашої української землі. Адже більшого ворога, аніж за твоєю спиною, бути не може в природі. Бо ворога, який попереду, ми бачимо і знаємо його, а того, хто стоїть за твоєю спиною і тихесенько грабує твій народ і нищить твоє суспільство, ми, на жаль, не завжди бачимо. Та Україна все одно переможе, і усі ці покидьки будуть сидіти там, де їм місце.